У селі Бубнище Болехівської громади сьогодні поховали старшого сержанта Збройних сил України, батька дев'ятьох дітей Володимира Кондрата. Із бойових позицій на Запорізькому напрямку приїхав попрощатися з рідним братом Василь Кондрат. Розповідає, що під час повномасштабної війни вони мало спілкувалися, бо обоє боронили Україну від росіян. Каже, брат був людиною не слова, а вчинків.
Бо я проживаю зі своєю сім'єю двадцять п'ять років в Італії.
Екологія не терпить такого споживацького ставлення, такої наруги над нею.
двадцять чотири, будемо казати, двадцять п'ять. І приїхав у перший день, якби, а він пішов чуть пізніше, але теж з перших днів.
Сьогодні війни треба закінчувати, а не починати.
Я навіть не знав, що він може піти.
Російські журналісти так перекручують правду про українську війну, факти, що вони самі починають в ту відверту брехню вірити.
Чому? Тому що, самі розумієте, стільки дітей, що просто було навіть мені не вкладалось в голові, що він може піти. Ну, якби, знаю, що може піти, але настільки вже ж цей.
Біль тому, що сьогодні серед нас є так багато людей, які
І я вже чув, коли я був на Запорізькому напрямку,
Іван Івашків розповідає, дружив з Володимиром з дитинства, разом випасали корів. Розповідає, що цієї весни Володимир демобілізувався, кілька місяців побув вдома, завершував прибудову до свого будинку, а потім знову попросився до війська.
восьмого травня пішов служити знову. сьомого травня я з ним мав дуже довгу розмову до пізнього. Він так якби відчував. Хотів багато говорити. І я йому казав, кажу, Володя, дітей багато, дітям потрібен батько. Ну, це теж героїзм виховати так багато дітей.
Він був культурний, елегантний, вихований. Так про Володимира Кондрата говорить його сестра Світлана Іванів. На війну, розповідає, пішов через те, що його найстарший син також у війську. Світлана каже, шкода, що син не зміг приїхати з фронту, аби попрощатися з батьком.
Він такий доброзичливий завжди був, щирий. Він стільки мав доброти, він старався всім робити добре, старався підтримати. Він кожному щось зробив. Він просто міг в селі йти, купив там цукерків і роздав дітям. Чи морозиво. Він дуже, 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 дуже щедрою людиною. І мама дуже його любила. І я його, ми дуже з ним особисто дружили, бо у нас мала різниця у віці.
Як повідомив Суспільному староста Поляницького старостинського округу Андрій Стельмах, загинув Володимир Кондрат двадцять сьомого липня поблизу селища Ямпіль Краматорського району Донецької області. Зі слів брата полеглого воїна Василя Кондрата, мінометний осколок потрапив Володимиру в шию.
проходив осколок, який пробив шию, сонну артерію і вийшов з лівої бедра, з лівої сторони груді так. Прошило так згори вниз, сорок п'ять градусів.
Поховали Володимира Кондрата на кладовищі його рідного села Бубнище.
Володимиру Кондрату було сорок чотири роки. У нього залишилася матір, дружина та дев'ятеро дітей. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.